Так, доброго дня, шановні гості, друзі, а також депутати. Ось такий комплектик шахів. Пропоную вашій увазі, покажу більш детальніше. Розкажу. Це є в нас, це є в нас клен під масловоском. Ось ці фігури. А ось ці це е, горіх під масловоском. Сама шахівниця лакована. Розмір клітинок п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять з вбудованою, з вбудованим органайзером, тобто система зберігання, де воно щільно, ну, акуратно, достатньо щільно і легко зберігаються ті шахи, вони там фіксуються. Ось, по ходу діла я вам покажу, зараз розкажу, а також, ну, також скажу ціну цього комплекту. Ось, так що е, ось так воно виглядає, і зараз ми більш детально розберемо. Ось воно в такому вигляді, і як то е, збирається дуже просто, дивіться. Тут є така система. Проста, лаконічна, але працююча. Дивіться. Кожна фігурка має свої, своє місце. Ось вони стоять, вони тут всі фіксуються. А найкраще воно виглядає, коли, коли розкладається шахова, шаховий комплект. Дивіться, і тут такі шнурки-резиночки, такі прорезинені, і вони фіксують. І ці шахи, вони стоять в своєму статичному положенні. Ось. Зараз я більш детально. Дуже велика цікавість. Ну, скажу вам так, шахи не дешеві. Шахи не дешеві. Тому що тут виключно все ручна робота. І дуже я то прискіпливо до того віднісся. <clears throat> Тут вони, шахи самі, мають інтегровані тягарці, тобто вага збільшена в нижній частині, і проклеєний, проклеєна тоненька оксамитова тканинка, що ви ніде то фактично не зустрінете. Ну і все, фактично, шахи там вже зафіксовані. Ось. Допустимо, вам треба грати, ви раз собі поставили, відкрили. Тут також резинку можна, вона з часом, якщо розтягнеться, її можна буде підв'язати і <clears throat> шахи будуть більш щільніше стояти. Ось так, і ось так виглядає розкладка.
Самі клітинки мають п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять міліметрів. Діаметр е, фігур сорок міліметрів. Бачите, які чіткі рухи і вже фігури у вас в руках. Досить такий цікавий комплектик, неординарний і, як то кажуть, аналогів нема. Е, ну, я вважаю, що це преміум сегмент. Ну, відповідно, і ціна преміум сегменту. Бачите, ось так. Ось такий комплектик. Ось так воно працює. Зараз я складу і покажу, як, ну, типу, що ця кришка розділяється. Так, я знову склав ті шахи і, як бачимо, ось так виглядає. Тут ніяких завісів, ніяких направляючих, але є тут такі насічки, отут, де воно дозволяє, коли ти підняв, от, воно якби фіксує і нікуди не випадає, і собі сміло виставляємо шахи. От раз, відщолк, відщолк. Так що ось таким чином воно відбувається. Що, огляд завершили. Тепер давайте до ціни, правильно? Але ще стоп. Перед тим я ще покажу, що тут воно е, є інтегровані тягарці. В кожній, в кожній фігурі є інтегро, інтегровані тягарці. Тобто вона, е, вона там збільшена вага от в тій частині, в нижній частині, і вони, і вони, тобто, достатньо, бачите, як воно і не дуже так просто і перекинути. Ось, максимально делікатно зроблені. Ось. І оксамитова тканинка, така тоненька-тоненька, але достатньо щільна. Ось, бачите, це дуже такий рідкісний момент. Мені завжди не подобалася груба та підклейка, воно портило вигляд. А ці максимально уделікатнені. Так що, друзі, такий комплект шахів вартує тисячу сто долярів на сьогоднішній день. Ось, е, звісна річ, для клієнтів постійних, для е, активних підписників буде суттєва знижечка. Так що дякую за увагу. Пишіть, дзвоніть, заходьте.